До вашої уваги покажемо дуже цікаву модель від Miele, німецький виробник, модель C M п'ятдесят два нуль нуль. І зверніть увагу, який класний дизайн цієї кавомашини, повністю білий колір із металевими вставками. Цікаво, що кавомашина має повністю автоматичні функції приготування молочних напоїв, тобто капучино та лате готується натисканням однієї кнопки. Стан кавомашини просто відмінний, покажу вам на відео всі кнопочки, всі кришечки, абсолютно всі робочі частини в дуже гарному стані. Тому якщо ви шукаєте на подарунок або для себе в гарному стані кавомашину, цей апарат підійде. Тепер щодо функціоналу, дивіться, з лівого його боку у нас знаходиться відсік для води, він є з'ємний із ручкою. Також посередині у нас підігрів чашок, також поворотний джойстик для управління меню, кнопка вімкнення, екран з підсвіткою. Приготування еспресо, американо, капучино, лате, макіято однією кнопкою, кнопка підтвердження. Також кришечка, де в нас є відсік для зернової кави, а також для меленої кави. Ну і цікаво, що дана модель працює дуже тихо, і це є великий плюс. Далі по функціоналу. Висота диспенсера у нас змінюється під висоту ваших стаканів. Зверніть увагу, що зліва у нас є молочна трубочка, яка має акуратне місце в піддоні, тобто вона не буде десь збоку, а, висіти. І якщо ви хочете готувати молочні напої, ви її від'єднуєте, цю трубочку, кидаєте в пакет із молоком, і кавомашина сама підтягує стільки молока, скільки їй потрібно. І, відповідно, це дуже зручно. Також у нас легко відкривається ось такий, ось така кришечка, щоб був доступ до капучинатора. Його можна зняти, промити в домашніх умовах. Тобто, щоб слідкувати за гігієною цієї машинки, то проблем немає. А з правого боку у нас є окремо кран для подачі гарячої води. Знизу у нас лоточок, який відсовується, і тут у нас каплі, де промивається система, знаходиться, а також лоток для збору кавових відходів. В даній моделі Miele реалізована дуже цікава система сервісних дверцят. Тут спеціальні замочки є, ми беремо ці вушка, повертаємо їх. І таким чином відкриваються сервісні дверцята, де в нас є блок приготування кави, який можна обслужити в домашніх умовах. Дуже легко виймається він на себе. І таким чином ви доглядаєте за кавомашиною повністю. Ну і дана система замків, вона забезпечує безпечний догляд і те, що діти не зможуть пошкодити кавомашину. Отже, ми сміливо рекомендуємо дану модель Miele C M п'ятдесят два нуль нуль як чудовий кавовий апарат з відмінним дизайном, шикарним функціоналом. І зараз я покажу вам, як дана модель готує кавові та молочні напої.